Я приготувала презентацію і доповідь на тему пластика і керамічне виробництво мінойського Криту. Отже, мінойська кераміка відноситься до кераміки, виготовленої мінойською цивілізацією, яка проживала на острові Крит. Мінойська кераміка високо цінується за її вишукану майстерність, яскраві кольори та складний дизайн. Ця кераміка була створена з використанням різних технік, включаючи метання колеса, ручне формування та лиття в форму. Мінойці були вправними гончарами і розробили передові методи виробництва кераміки. Вони використовували місцеву глину та гончарний круг для створення посудин різних форм і розмірів, таких як амфори, кратери, глечики, кубки та миски. Оздоблення мінойської кераміки було важливим аспектом її художнього вираження. Мінойські художники використовували різні мотиви та візерунки, включаючи морське життя, квіткові мотиви, абстрактні геометричні малюнки та сцени з повсякденного життя. Серед найпоширеніших мотивів мінойської кераміки були спіралі, хвилі, риби, восьминоги, птахи та лілії, рослини. На цьому слайді на трьох зображеннях ми можемо бачити візерунки, наприклад, рослин, та на третьому слайді візерунок восьминога. Мінойську кераміку часто розписували яскравою кольоровою палітрою, причому найпоширенішими кольорами були червоний, чорний, білий і відтінки коричневого. Малюнки наносилися за допомогою пігментів на мінеральній основі, змішування з водою або рідкою глиною. Потім кераміку обпалювали в печах, у результаті чого кольори ставали стійкими. Мінойська кераміка служила як практичним, так і церемоніальним цілям. Її використовували для зберігання, приготування їжі, подачі їжі та напоїв, а також для релігійних ритуалів і підношень. Складний дизайн і яскраві кольори мінойської кераміки відображають мистецьку та культурну витонченість мінойської цивілізації. Сьогодні мінойська кераміка високо цінується як археологами, так і колекціонерами. Вона дає цінну інформацію про мистецькі, культурні та економічні аспекти мінойської цивілізації, а також про їхню взаємодію з іншими стародавніми цивілізаціями Середземномор'я. Багато зразків мінойської кераміки можна побачити в музеях по всьому світу. Ось.
Мінойську кераміку можна розділити на різні стилі, типи та фази, які відображають розвиток та еволюцію мінойської цивілізації з часом. Три основні стилі – це ранньомінойський, середньомінойський і пізньомінойський, кожен з яких далі поділяється на кілька фаз. Ці фази позначені римськими цифрами. Один з характерних типів мінойської кераміки відомий як палацовий посуд. В основному його використовували для мінойських палаців і елітних домогосподарств. Він демонструє якісну майстерність, складний дизайн і часто містить складні мотиви та сцени з мінойської міфології та релігійних ритуалів. Ці посудини були престижними предметами і іноді вивозилися в інші регіони. Ще одним типом є камарейський посуд. Це особливий тип мінойської кераміки, який з'явився в середньомінойський період. Він характеризується елегантною формою, чорним фоном і яскравими поліхромними малюнками. Посуд камарес часто прикрашали стилізованими мотивами, такими як спіралі, лілії та інші рослинні візерунки. І ось на другому зображенні ми можемо бачити цей тип посуду. Це ваза в стилі камарес. Тут є чорний фон і яскравий малюнок зображення квітки. Іншим відомим стилем мінойської кераміки є морський стиль, який виник у пізньомінойський період. Основним мотивом цього стилю було морське життя, включаючи зображення восьминогів, риб, дельфінів і водоростей. Морський стиль відомий своїми натуралістичними та детальними зображеннями морських істот. І ось на третій фотографії ми можемо бачити приклад цього стилю. Це глечик, колба, точніше, на якій зображено восьминога, який показує об'єм цієї посудини і прикрашає його. Загалом мінойська кераміка використовувалася великим попитом у стародавньому середземноморському світі, і вона відігравала вирішальну роль у мінойській торгівлі та культурних взаємодіях. Мінойська кераміка була знайдена в різних археологічних місцях в Егейському морі, включаючи материкову Грецію, Кікладські острови і навіть аж до Єгипту. Наявність мінойської кераміки в цих регіонах демонструє ступінь мінойського впливу та взаємозв'язок зі стародавніми цивілізаціями.
Мінойська кераміка є не лише свідченням мистецьких досягнень мінойської цивілізації, але й дає цінну інформацію про її суспільство, економіку та релігійні практики. Краса мінойської кераміки та майстерність продовжують захоплювати людей сьогодні, пропонуючи зазирнути в багату культурну спадщину стародавнього Криту. Мінойська кераміка охоплювала широкий діапазон форм і розмірів, кожна з яких виконувала певну функцію. Амфори використовувалися для зберігання та транспортування товарів, а кратери були великими посудинами для змішування та подачі вина або інших рідин. Глечики та чашки зазвичай використовувалися для розливання та пиття чогось, тоді як миски використовувалися для різних цілей, зокрема для подачі їжі або як контейнери для чогось. І ось на цьому слайді, на цьому зображенні ми можемо бачити приклади ранньої мінойської кераміки, дуже різні форми, і у них різне призначення. Деякі використовувалися як посудини для їжі, деякі для приготування їжі і так далі. Отже, щодо техніки та оздоблення, мінойські гончарі використовували різні техніки для створення своїх посудин. Зазвичай використовували метання колеса, але також використовували ручне моделювання та лиття в форму. Що стосується оздоблення, мінойська кераміка демонструвала надзвичайний рівень витонченості. Художники використовували такі техніки, як малювання на шкірі, коли кольоровий глиняний шліф наносили на поверхню посудини перед випалюванням. Вони також використовували рельєфний декор, розрізи, іноді додавали тривимірні елементи до своїх малюнків і так далі. Як висновок про мінойську кераміку можна сказати, що мінойська кераміка також послужила джерелом натхнення для пізніших цивілізацій, включаючи класичну грецьку кераміку, яка спиралася на мінойські мотиви та техніки. І загалом вивчення мінойської кераміки продовжується та залишається життєво важливим джерелом знань про мінойську цивілізацію. А завдяки своїй красі та художній майстерності мінойська кераміка відкриває вікно в багатий і захоплюючий світ стародавнього Криту.
Так, і ще трохи хотіла розповісти про пластику мінойців. Невеликі скульптури мінойців виготовлялися з різних матеріалів, включаючи слонову кістку, золото, фаяс та бронзу. Різноманітність матеріалів визначає розгалужену торговельну мережу, створену мінойцями. Наприклад, фаяс, кварцова кераміка, є єгипетським матеріалом. Його присутність в скульптурі, знайденої на Криті, свідчить про те, що матеріал був відправлений сировиною з Єгипту на Крит, з якого потім використовувалися мінойські маленькі скульптури. Бронза була важливим матеріалом у мінойській культурі, і багато фігурок були виготовлені в цьому середовищі, здебільшого створені за допомогою техніки лиття з втраченого воску, як і їх живопис, мінойська і кераміка, мінойська скульптура демонструє стилістичні умовності, включаючи криволінійні форми, активні напружені сцени і довгокінцівки людей з широкими плечима і вузькою талією. Ми можемо бачити приклад на першому зображенні жінок, яких часто зображують у великих, довгих, багатошарових спідницях, які підкреслюють стегна. До сих пір більшість скульптур і статуеток, знайдених під час мінойських розкопок, були невеликих масштабів. І на другому зображенні ми можемо побачити статуетку, жінку, відому як Зміїна богиня. Ця статуетка зображує жінку з розпростягнутими обіймами, яка тримає змію в обох руках і з котом, що сидить на голові. Призначення або функція статуетки цієї невідомі, хоча вважається, що вона, можливо, була земною богинею або жрицею. Змії вважаються хтонічними тваринами, пов'язаними із землею, і часто є символами земних божеств. Крім того, зміїна богиня одягнена в шарувату спідницю з облягаючим ліфом, закритими плечима та відкритими грудьми. Видатність її грудей може свідчити про те, що вона є фігурою, якби символом родючості. Хоча її функції залишаються невідомою, це лише ну, як догадки. У мене все, і ось джерела, які я використовувала.